Блог без блог продовжується. Хто в реальній житті косплеєр?
Я 16-летня девочка, яка читає яой, Юрі, читає манги, дивиться аніме і так само всякі фільми, слухає там кей-поп.
Угу. Угу. Угу.
Ну, в принципі, дуже багато якої музики. Я забула, як це людина називається.
Меломан.
Ага, в принципі, як меломан, це людина, яка сьогодні бігала кілька часов з цим париком, який давив таке впечатлення, як на кавун наділи кучу резинок, і цей кавун просто <laughs> розірветься.
Наверное, парик трошки маловатий.
Боже. І все, короче, слізає. Да.
Надо подшивать чуть-чуть, да?
А ще мені дуже багато століть. Ой, це не относиться до дівчинки.
Старость.
Боже, я забула. Да, багато століть, 16 років.
Так. Так, ідем дальше, ідем дальше. Макіма, Макіма. Блог без блог.
Ой.
Хто косплеєр в реальній житті? Такі питання.
Ну, десятиклассник. Це погано? Это, как сказать еще, что говорить?
В школі.
В школе. Це дуже погано.
Як давно косплей понравився, почала робити?
1,5 года.
Полтора годика. І вже є собака.
Доберман, такса, три кота.
Угу. Ідемо дальше. Косплей блог без блог. Косплеєр в реальній жизни.
Я ж можу паспорт показати.
Кем я работаю? Кто? Кто ты? Кто я?
Я занимаюсь обучением искусственного интеллекта.
<laughs>
Вот так.
Давно косплей занимаешься?
Год.
Годик. Годик косплей. Полтора годик. Ну, ще так, небагастенько, але є. Ідемо дальше. Бездомний бог, бездомний бог, доброго дня. Блог без блог. Косплей в реальной жизни.
Що розповідати?
Чем занимаешься в реальной жизни? Школьник, студент, работаешь.
Работаю, попрошайничаю, жебракую.
Бездомний.
Да. Тому
5 йен. 5 йен, дайте.
обов'язково. Просто що цим я занурився в фандом, в косплей, щоб найбільше, який підходив мені, як безхатньому.
Угу. Угу. Угу.
І таким чином я зі смітника зробив собі костюм дуже дешево. Руку мені зробили. Це все.
Угу.
Я зміг навіть виступити.
Так, скільки коштує лук?
Лук. Так, костюм 1000 гривень десь приблизно. Штани, на жаль,
Назбирав. Назбирав.
за 40 гривень, але як частина костюму.
Угу.
Так, оці моє взуття гривень. Перука та взуття, там меч, десь 600 гривень. Це включаючи вкладення.
Тобто разом десь тисячі дві.
Десь так.
Нормально. Як давно в косплеї?
З минулого року.
Тобто около года.
Десь так.
Окей. Ідемо далі.
Інтерв'ю, хто хоче взяти інтерв'ю? Все. Блог без блог.
Так, мы всех обнимаем.
Беремо інтерв'ю в людини.
Люблю обниматься.
Хто косплеєр в реальному житті?
На юридическом первый курс.
О, студентка.
Студенточка молоденькая.
Не падай. Мать ему падать не желать.
Підійшли, не постіснялись, познайомились.
Да бля, мать я умрет.
Який саме дорогий косплей? Скільки коштує саме дорогий косплей?
Блін, я так жалію, що я на
Около 1000 гривен.
Бюджетненько.
пікніку не попала в ту довбану.
Да, я все делала сама, все крафты, а само кимоно, сам косплей мне шила девочка знакомая.
Щоб попити, я не знаю, якийсь напиток, мені так пить хотілося.
А як давно в косплеї?
Второй год.
Там вітер
То
Нет, первый год.
такий був, що я не знаю, як туди можна.
Нет, уже прошел один год. Вот, не больше.
есть год з хвостиком. До полтора йде потихоньку.
Нет, чуть меньше года.
Чуть менше. Годик місяця 2-3. Нормально.
Ви в курсі, що я там?
Ідемо далі. Так. Косплей, блог без блог. Хто желає взяти інтерв'юшку?
А, мене можна було узнати тільки по значкам, я ще на отличниці була таке.
Косплей, блог без блог. Косплеїте? Ні. Хто косплеїть?
Да, она моя дочь. Да блин.
Хто косплеїть?
Там правила.
Знімаєш. Блог без блог.
А, ось.
Хто косплеєр в реальній житті?
Семиклассница. А тянками.
З молоду косплей.
Да я помню, я тогда еще угорал.
Ну, похоже, да?
Ты Я жалею, у меня плохая память.
Скільки коштує лук?
Я тебя
Бля, не знаю, я у подруги його взяла.
А ще там Денді був.
А, оренда.
Аренда.
Безплатно.
Бесплатно.
Супер.
Не, в принципі, я і готова, так що.
А, бартер, бартер.
Да.
Я тобі їду, ти мені костюм.
Угу.
Супер, це класно. І йдемо далі. Скільки років косплеєром?
Пару месяцев.
А, свіжак.
Я так всех забываю.
Пару місяців буквально.
Конечно же.
Так, ідемо далі. Інтерв'ю, інтерв'ю. Ребята, ребята, косплеїте.
Ну, я косплею один раз.
Ти. Один раз.
Да.
Окей. Скільки коштував лук?
Не повірите, прям дуже дешево, 250 гривень. Да.
Весь костюм горничної 250 гривень.
Да.
Пішов, купив шауху, каву і все такий. Де гроші?
Ну.
Дешево.
Ладно, когда я чуть-чуть переплюнул его.
Сейчас, секунду, по черзі. А хто косплеєр в реальній жизни?
Де брав?
Студент?
Студент.
Студент. Як давно в косплеї?
Та недавно.
Місяця два?
Да.
Свіжак теж, місяця два буквально. Свіжак. Окей, йдемо далі.
Ой, а я не сказала, що я нанесла.
Блог без блог. Блог без блог. Ми генеруємо крінжу.
Да. В телеграм-канале, там, де продають всякі вещи, то есть косплеї, там, ну,
Скільки коштує саме дорогий лук?
Пот і кров.
Одяг, наряд. Пот і кров, пот і кров.
Бо воно все робиться руцями.
Руцями, короче, крафтить. Крафтить, шиє, і мені теж образи шиє. Хто косплеєр в реальній житті?
Безработна домогосподарка.
Ты же работаешь.
Ну ладно, я не офіційно працюю.
Работаешь удаленно.
А якщо я скажу, де працюю, то буде вже реклама.
Да. Короче, працює. А, як давно в косплеї? Скільки років?
2 роки.
2 роки в косплеї. Ну, вже є стаж. І навіть є перемоги, да?
Да.
Бакуго виграв, да, вистрілив. Так. Поки що глуши.